Вітаю! І сьогодні ми розберемо тему, як обрати же відео для свого бізнесу. Яке відео буде працювати на користь вашому бізнесу, яке відео може просто бути сливом бюджету, грошей, марних надій. Отже, поїхали! Для того, щоб зрозуміти, яке відео потрібно саме вашому бізнесу, дайте собі відповідь на кілька запитань. Перше. Яка мета зйомки? Можливо, вам потрібно розповісти максимально детально про вашу послугу чи товар, а можливо, хочете залучити більше клієнтів та збільшити продажі. Друге, де відео буде використовуватись для внутрішнього використання, для презентації, для вашої компанії чи потенційним партнерам, можливо, на сайті, в Ютубі чи інших соціальних мережах, чи взагалі для реклами. Третє, які сенси має нести ролик? Це може бути розповідь про ваш бізнес у форматі говорящої голови, як я зараз, чи презентація продукції. Можливо, це має бути динамічне відео, яке привертає увагу та змушує купити ваш товар чи продукт. Або, можливо, це просто огляд, по факту набір красивих естетичних кадрів для вашої насолоди. Відповівши на ці багато питання, не можу сказати, що там це декілька чи три, ви одразу можете зробити такий е, чек-лист, на якому ви, в принципі, будете розуміти, для чого це мені потрібно, кому я буду продавати і що я хочу отримати від цього ролику. І тоді ви зможете реально мати технічне завдання чи сценарій, наприклад, для відеопродакшену, щоб він зрозумів, що ви хочете донести до аудиторії. Чи, можливо, ви просто хочете зняти красивий ролик, у вас є багато грошей і ви хочете творити мистецтво в цьому світі. Розібравшись, яку суть має нести відео, ви зможете зрозуміти, чи потрібен вам промо-ролик, можливо, рекламне або іміджеве відео. А якщо плануєте запускати рекламу в соцмережах, тоді вам потрібний вертикальний формат зйомки. І під кожний формат зйомки е, обладнання коригується. Тобто різні бюджети від реклами до соцмереж. Наприклад, на рекламу може уйти п'ять тисяч доларів, на соцмережі може уйти там триста-п'ятсот доларів. А тепер давайте детальніше про кожне відео та навіщо воно вам потрібне. Проморолик демонструє ваш продукт чи послугу в короткій формі. Мета цього відео – розповісти про ваш бізнес. Здебільшого він працює на впізнаваність для залучення підписників чи просто якомога більше людей дізналися про ваш продукт чи послугу. Іміджеве відео зазвичай використовують для розповіді про компанію із всіма її перевагами та плюшками. А ми любимо плюшки. Це відео можна виставити на сайт чи YouTube. Його мета – показувати ваш бізнес з найкращого боку. Зазвичай це спокійні за своїм форматом ролики, в яких розповідається про ваш бізнес і демонструються послуги.
Промо-ролики підходять більш для людей, які вже зацікавлені вашою компанією. Люди знають про вашу компанію, вони будуть дивитися цей промо-ролик, чи хочуть вкласти гроші у вашу компанію. Це дорога візитка, яка використовується вже для середнього та великого бізнесу. Іміджеві ролики можуть дозволити собі компанії, які вже мають якийсь певний гонорар, великий для команди. Рекламні відео створюються для залучення аудиторії, покупки товару чи замовлення послуги. Ну, з самої назви, думаю, так зрозуміло, навіщо рекламні ролики потрібні. Ви можете зняти крутий рекламний ролик і запустити його на рекламу в соціальних мережах, отримати ліди, відбити цю рекламу і ще заробити поверх. Але все залежить від вашого, від вашої послуги, як ви обробляєте клієнтів, лідів. Ми можемо, наприклад, зробити вам крутий сценарій, зняти по цьому ролику рекламу. Наша задача вам зняти крутий ролик, який буде працювати на впізнаваність та приносити вам клієнтів. Для рекламного ролику потрібно препродакшн, написання сценарія, узгодження сценарія, подивитися, де ми це знімаємо, написати, на яку техніку ми це знімаємо, узгодити дні для акторів, для вас, зняти це в один-два дні, можливо, три дні, в залежності, скільки локацій нам потрібно, але ми розуміємо, що кожен день це доп-кост, і ми стараємося мінімізувати, зробити все це оптимально і отримати крутий ролик, який буде дивитися на подиху, як і ви, так і ваш клієнт. Відео для Інстаграму та Тіктоку знімаються у вертикальному форматі та не потребують якихось крутих навичок для зйомки. Однак, якщо ви хочете залучати якісний трафік для ваших соціальних мереж, доведеться попотіти, трохи як я. Адже тренди маркетингу змінюються кожного дня, якщо не щогодинно, і залетіти вчасно в рекомендації, знявши трендовий ролик, не завжди виходить. Якщо коротко, то зараз в трендах бувають такі формати: ролики в форматі фільму, зйомка зверху, гіперболізація об'єктів, реверсна зйомка і такі формати, і коли людина не може зрозуміти, ого, що за ефекти, як вони це зняли. Тобто її мозок не одразу може скоригуватися на тому, як це було зроблено. Тобто щось нове, щось незрозуміле для нього. І тоді людини мозок трохи ламається, і його увага залишається там десь. То, як на мене, основне, що потрібно зробити кожному власнику бізнесу, чи маркетологу, чи відеомейкеру, це знайти свій стиль та концепцію, яку відео буде передавати. Якщо ви віднайдете саме ваш формат, вкладете туди свої сенси та будете демонструвати це за допомогою якісного контенту, вам не потрібно буде гнатися за трендами. Ви створите самі свій тренд, він буде унікальний, нішевий бізнес зі своїм стилем. Тож обирайте, яке відео потрібне саме вам, І гайда разом створювати унікальний та якісний контент, який буде залітати у тренди. З вами був Кирило Барвицький, команда We United, десять років досвіду. Звертайтесь до нас, і ми зробимо крутий ролик для вас. Якщо що, пишіть нам у коментарі, яке відео хотіли б ви отримати, чи вам було б цікаво ще подивитися, і ми з радістю з командою напишемо сценарій, підготовимо локацію, виставимо світло, запишемо якісний звук на якісну техніку і зробимо це для вас. Дуже дякую. Дякую за підписку. До зустрічі!